А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить те таємне, віддасть тобі явно. А як молитися, не показуйте зайвого, як ті погани, подумають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знайте, Отець ваш, чого потребує ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не вводи нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям ви простите погріхи їхні, то простить і вам наш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець вам не простить вам погріхів ваших.